Важливо.
Електронний браслет у мене на нозі, все в порядку. Тобто мене трекають, охороняють, знають, де я, так що все нормально. Я маю статус свідка в одній справі ДБР про вирубку лісів, яка сталася після мого звільнення з Укренерго. І з цієї справи, власне, почалися мої останні пригоди, які привернули увагу, певну, в медіа, коли там мене зупинив патруль поліції, попросив показати документи, Резерв Плюс. Я показав в телефоні Резерв Плюс, забрали телефон, побігли. Підійшло ДБР, сказало, що добрий день, у вас обшук, без ухвали суду, як свідка, обшук як свідка, значить, без ухвали суду. І якимось чином так співпало, що та людина, яка викрала телефон, ну, якось вона передала цей телефон слідчим ДБР, які абсолютно ж випадково просто з'явилися на тому місці, де патруль поліції мене зупинив. І він був в розблокованому стані, щоб вони могли почитати, з ким я там спілкуюсь, які характеристики, може, я комусь там даю і так далі. От. На наступний день мене запросили до слідчого на допит. Я дізнався, що справа про порубку лісу якимсь підрядником Укренерго у 25-му році. Запитав хлопця, а що я тут тоді роблю? А вони кажуть, так ви ж свідок, ми ж просто от вас питаємо, може ви щось знаєте. Я кажу, а телефон наш красти? Ну, на це питання відповіді я не почув. І поїхав собі з родиною в Трускавець. Ми замовили там за місяць до того, замовили цей готель. Поїхав я на своєму автомобілі, зі своєю родиною, не з чужою. Тобто заходів конспірації, номери я на машині не міняв, машину не перефарбовував. В готель під власним іменем, значить, записався і там, через день вранці в фоє зайшло ДБР, теж без ухвали суду. Є така 615 стаття Кримінально-процесуального кодексу. На період військового стану правоохоронці можуть затримувати людей, якщо вони вважають, що ті можуть втекти. На 72 години.
Дуже зручно.
Дуже зручно.
Ну, в прес-релізі це було подано, що ви десь на кордоні вже перебували.
Чесно кажучи, так, я десь на кордоні між Трускавцем і, не знаю, якоюсь країною, там, наприклад, Францією чи Новою Зеландією.
І Франції.
Відповідно, єдине, що не сходиться, але це дрібниця, я думаю, це те, що у нас закордонні паспорти були в Києві, і коли робили обшук в номері, там, де були дружина і діти, не знайшли цих паспортів, тому що ми їх не взяли з собою. От. Але, ну, просто, грубо кажучи, скористались такою лазівкою, яка є в законодавстві. Під час військового стану можна затримати будь-яку людину на 72 години, якщо ти думаєш, що вона втече.